Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні знімаю чергове відео про такий собі екран CoinPay, де ми розглянемо всі можливості заробітку на цьому екрані. Так, щодо реєстрації, що зараз? Ну, все стандартно. Придумуємо ім'я, емейл, паспорт, пароль. Повторимо пароль, <clears throat> погоджуємося з умовами, капча і реєстрація. реєстрація. Так, в мене вже є аккаунт, то я заходжу на свій аккаунт. Так, заходимо. Що ми тут бачимо? По-перше, на цьому сайті є кран, де ми можемо щогодини збирати будь-яку криптовалюту. Зверніть увагу, ви можете збирати за один раз чотири види валют. Я збираю цю, не знаю навіщо, але збираю. Переходжу, клеїмо, чекаємо. Іноді тут без капчі проходить, іноді з капчею, тож так, зараз наразі тут капчу вводимо. Так, ну то велика капча. Ось, цю ми можемо. Тут, звичайно, можна вибрати і ось цю капчу, але мені зручніше так. Ось капча спрацювала, клеймо. Ось, бачите, збір через годину. Повертаємося. Наступна криптовалюта, яку я збираю, це є Cardano. Так, про всяк випадок, нехай буде. В наш, в наш час, як то кажуть, хто знає, яка із цих криптовалют видасться більше. Так, зараз Google Recaptcha вводимо. Механічний ескалатор. Так, знову збираємо. <clears throat> Повертаємось.
Наступне, так, Litecoin я зараз не збираю. Polygon Matic. Дуже мені ця криптовалюта подобається. Крипта, тож я її збираю. Так, є. І наступну я збираю. Я повторюю, ви можете збирати така, яка вам подобається. Я збираю саме те, що мені подобається. Також я збираю Solana тут. Збираємо. Є. Тепер дивіться, я повертаюся знову в Faucet List. І ось в мене все світиться сірим. І тільки ось ці чотири, чотири крипти, крипти, які я збираю, будуть мені світитися через годину. Е, до речі, тут є якийсь ліміт, тому що я протягом е, дня колись намагалася кожної щогодини збирати, і от воно мені видало якийсь ліміт. Я вже не пам'ятаю цього, я вам не скажу. Далі, ось крани, це те, що спочатку ви можете збирати. Далі, перегляд, дивіться, View Ads, є Surf Ads, тобто тут ви будете доволі таки непогано, ось сорок п'ять секунд. Це в відкритій вкладці, ви можете переміщуватися між іншими вкладками, наприклад, а тут таймер буде йти далі. Тобто це ось такий вигляд має перший вигляд, перегляд рекламки. До речі, доки йдуть секунди, я зараз позбираю трішечки на інших сайтах. Перекидую. <clears throat> Так, ось тут вже зібрала. Ось чотири секунди. Так, нуль секунд. Ось шість і одна сатоша нам зараховано. Далі, наступний вигляд. Я зараз передивлятись не буду. Тут, на, тут е, ми можемо переглянути цілих двадцять шість рекламок. Далі Windows рекламка. Це вже, як то кажуть, треба знаходитися на цій сторінці. Ось проходимо.
Тобто покидати сторінку не можна під час перегляду. Повертаємося і бачимо, що дві і вісім сатоші нам зараховано. Наступно. Я на початку не знала, як воно. Тут її, до речі, доволі таки теж багато. І за непогані, як то кажуть, грошики. п'ятнадцять секунд, п'ять і п'ять сатоші. Як ми тут переглядаємо? Ось дивіться, тут є таймер. Чекаємо, доки таймер завершиться. Ось зараз я постараюся переглянути всю, щоб один маленький нюансик, якщо він тут випаде, вам розповісти. Ось дивіться, зірочка. Що зробити, щоб зарахувалося? Натискаємо на будь-яку з оцих зображень, повертаємося і вуаля, п'ять і п'ять сатоші нам зараховано. Тобто ще це вже у нас який вид заробітку зараз перегляну, повернусь. Так, перше у нас крани, друге у нас ну, звичайний перегляд реклами, третє Windows Ads і четверте ось Артем. Ось, наразі залишається <clears throat> кілька секунд. Ну, ось зараховано. Тобто, от е, така рекламка з зірочкою, як була попередня, як дивилися, не обов'язково вам попадеться відразу з першого разу. Вона може попастися десь всередині. Головне знайти цей таймер. І, як я вам розповідала, натискаємо на будь-яку з оцих. Так, далі. Відеореклама. Ось тут ви можете переглянути тільки дві відеореклами, незважаючи на те, що їх багато. Тому зрахуємо. Раз, два, три і крани чотири. Ось такий вигляд має вивід. До речі, вивід тут, куди ми виводимо? Ми можемо напряму вивести, можемо на Payeer гаманець. Угу. А де ж FaucetPay? Раніше можливо було на FaucetPay вивести. Я його тут не бачу.
На жаль. Дуже жаль. Виходить у нас Payeer. Payeer адресу вводимо. І мінімум на вивід три тисячі сатош. От так от. Раніше можна було вивести на FaucetPay. Дуже жаль. А є, є, вибачте, ось є FaucetPay. До речі, також уже три тисячі сатош. Раніше можна було вивести три тисячі сатош. Вибачте, не знайшла зразу FaucetPay гаманець. І також оцю криптовалюту, яку ви збираєте, також можна або вивести, або де воно тут обміняти. А, на Faucet, ну, тут зайдемо, поглянемо. Я не пам'ятаю, десь дивилася, що можна. Ага, ось свап. Тобто можна на якусь таку, яку вам потрібно обміняти. Ось. А ось, наприклад, якщо її в трон, як... Ага. Мініма... Мінімальна сума, яку ви можете обміняти, нуль цілих нуль шість тезис. Ось так от. Ще раз, є крани, де ми збираємо щогодини. Є серфінг звичайний, де можна не обов'язково знаходитися на сторінці серфінгу. Зверніть увагу, тут доволі таки непогані суми, як на інших кранах ви цього не заробите. Є Windows реклама і Article рекламка. Ось так. Ну що ж, оце, мабуть, на сьогодні все. Якщо вас зацікавив цей кран, то посилання на нього буде під відео. Всім пока!